Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Поможи недовірству моєму. Марка 9:24. Зараз батько хлоп'яти зі слізьми закричав і сказав: «Вірую, Господи, поможи недовірству моєму». Де моя віра? Навіть у глибині душі немає нічого, крім порожнечі і темряви. Боже, якщо ти є, будь ласка, пробач мені. Ви можете здивуватись, дізнавшись, хто автор цих слів. Мати Тереза, улюблена і відома як невтомна помічниця бідних у Калькутті, вона тихо вела відчайдушну війну за свою віру впродовж 50 літ. Після її смерті в 1997 році про цю війну стало відомо, коли фрагменти її щоденника були опубліковані в книзі «Прийди та будь моїм світлом». Що ми робимо з нашими сумнівами або з відчуттям відсутності Бога? Ці моменти можуть дошкуляти одним віруючим більше, ніж іншим. Втім, багато вірних християн можуть у певний момент свого життя переживати миті таких сумнівів. Я вдячний, що Біблія містить чудовий приклад парадоксальної молитви, у якій висловлюється як віра, так і її відсутність. У 9 розділі Євангелія від Марка розповідається, як Ісус зустрічається з батьком, чий син з дитинства зазнавав демонічних мук. Коли Ісус сказав, що людина повинна мати віру, тому, хто вірує, все можливе, чоловік відповів: «Вірую, Господи, поможи недовірству моєму». Це чесне і щире благання закликає тих, хто намагається впоратись із сумнівами, віддати їх Богу, вірячи, що Він може зміцнити нашу віру та міцно тримати нас, поки ми проходимо через найглибші і найтемніші долини. Коли ви намагались впоратись із сумнівами у своїй духовній подорожі, які духовні ресурси допомогли вам не втратити віру? Помолимось. Дорогий Отче, я іноді сумніваюсь. Будь ласка, допоможи мені постійно відчувати Твою присутність. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».